Так буде з кожним ворожим дроном. Прем'єр-міністр Польщі звернувся до росіян і показав уламки їхніх розтрощених шахедів. Мова про безпілотники, які збили над Польщею у вересні. Що про російське залізяччя та потенційне вторгнення РФ думають європейці? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Я перебуваю на одному з об'єктів служби військової контррозвідки.
Jestem w jednym z obiektów służby kontrwywiadu wojskowego. To, co za mną widzicie, to szczątki rosyjskich dronów, które spadły na polską ziemię.
Те, що ви бачите за мною, це уламки російських дронів.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск опублікував це відео на своїй сторінці в мережі X. Він показав уламки російських дронів, які збили над Польщею в ніч проти 10 вересня. Туск також звернувся до росіян із застереженням.
Tak skończy każdy dron, każdy rosyjski dron, który nad polską ziemię nadleci.
Так закінчить кожен ворожий дрон, кожен російський дрон, який пролетить над польською землею.
Nad tym pracujemy. Dlatego inwestujemy te miliardy, miliardy złotych.
Над цим ми працюємо.
Прем'єр-міністр Польщі зазначив, що його країна інвестує мільярди злотих в оборону, щоб, цитую, убезпечити польське небо і землю від таких об'єктів. Що відомо про атаку на Польщу? На початку вересня під час однієї з нічних атак на Україну щонайменше 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Як стало відомо пізніше, мінімум 5 із них летіли на логістичний хаб у Жешуві. Їх збивали переважно нідерландські F-35. Тоді Володимир Зеленський заявив, що загалом на сусідню країну летіло понад 90 дронів, однак більшу частину з них збили українські протиповітряні сили. А от президент Сполучених Штатів Дональд Трамп спочатку припустив, що атака взагалі була помилковою.
Could have been a mistake.
Це могла бути помилка, але незалежно від цього я не радий усьому, що відбувається там.
Could have been a mistake, but regardless, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Однак міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відповів американському очільнику. Мовляв, що масована атака була навмисною.
У ніч, коли на Польщу летіло 19 безпілотників, над Україною було 400 і ще 40 ракет, це не було помилкою.
Польща також звернулася до Північно-Атлантичного альянсу з проханням застосувати четверту статтю НАТО. Вона передбачає обговорення ситуації всередині альянсу, однак не означає автоматичної військової відповіді. Незважаючи на те, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте засудив російські дрони у Польщі, у самому ж альянсі не поспішали визнавати атаку, спрямованою на польські території.
Ми бачили, як безпілотники порушували наш повітряний простір в Румунії, Естонії, Латвії та Литві.
Навмисно це чи ні, але це небезпечно та неприпустимо. На засіданні Північно-Атлантичної ради в середу вранці союзники обговорили ситуацію у світлі запитів Польщі про консультації згідно зі статтею 4.
У вересні росіяни ще кілька разів порушували повітряний простір країн НАТО. 13 вересня один дрон кружляв над територією Румунії, а 19-го три російські винищувачі літали над Естонією. Тоді віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас назвала вторгнення небезпечною провокацією та закликала підтримати оборону країн Східної Європи. А що ви думаєте про російські дрони над країнами Європи? Це провокація чи реальний намір Росії воювати проти європейців? Напишіть нам в коментарях. Трагедія на полігоні. 1 листопада росіяни атакували одне з селищ на Дніпропетровщині. На тому місці українські військовослужбовці були нібито на нагородженні. Журналіст одного з провідних телеканалів заявив, що під час удару вбили його брата. Він пройшов пекло на Херсонщині, в Курахово, Мар'янці та Красногорівці, але загинув у тилу, повідомив медійник. Що ще відомо про трагедію та хто понесе відповідальність за те, що сталося, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. 1 листопада росіяни вдарили по кількох громадах Дніпропетровської області. У Самарівському районі під обстріл потрапили військові Збройних сил України. Серед них є загиблі та поранені. Інформацію про це опублікувало угрупування військ «Схід». Вони ж зазначили, що правоохоронці розбираються в інциденті. Як стало відомо, наступного дня один із загиблих – брат українського журналіста Дмитра Святненка, Володимир із позивним «Знахар». Чоловік був пілотом БПЛА. Про це медійник написав у себе на сторінці. Він зазначив, що в день ракетного удару військових зібрали для нагородження. За його словами, бійці прийшли на відкриту місцевість за наказом керівництва. Чи є офіційна версія? Інцидентом займається Державне бюро розслідувань. Зокрема, слідство перевіряє, чи було на місці справне укриття і чи пройшли військові туди під час повітряної тривоги. У спеціальній прокуратурі Східного регіону уточнили, що окупанти завдали удару двома балістичними ракетами та трьома безпілотниками «Гербера». Також з'ясувалося, що в місці атаки перебували військові 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. Про це повідомили на їхній офіційній сторінці. Деякі службовці корпусу постраждали внаслідок удару. Водночас у дописі йдеться про відсторонення окремих посадовців. У ДБР відкрили кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби. Така стаття передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. А що думаєте ви про те, що сталося? Як можна уникнути повторення таких трагедій? Напишіть нам в коментарях.
Зриває українські прапори та зберігає календари з портретами Путіна. У Польщі затримали антиукраїнського стрімера Назара. Чоловіка підозрюють у пропаганді насильства та розпалюванні ненависті на національному та релігійному ґрунті. Що ще відомо про блогера та його витівки? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Польська поліція в місті Гдиня затримала 44-річного стрімера Пьотра Н., відомого під псевдонімом Назар. Чоловіку висунули низку обвинувачень: пропаганда насильства, поширення російської символіки та розпалювання релігійної та національної ворожнечі. На момент затримання, за попередньою інформацією, стрімер був під дією заборонених речовин. Про які ж порушення Назара йдеться? Чоловік регулярно їздив вулицями Польщі і зривав українську символіку. Відео, як він це робить, блогер публікував у соцмережах. На одному зі стрімів відверта наруга над українським прапором.
Przyzwyczailiśmy już, że ich jest bardzo dużo wszędzie, no zwłaszcza w sklepach, gdzieś tam w autobusach się słyszy już tą mowę. No dobrze, że po ukraińsku, a mniej po rosyjsku.
Також в архівах стрімера є календар на 2024 рік. Ви не повірите, із ким? Із зображенням російського диктатора Володимира Путіна. 2 дні тому Назар оприлюднив відео, як він спілкується з поліцейськими. Ймовірно, це було знято в момент затримання. Після того на зв'язок він не виходив. Раніше польська поліція затримала двох людей, які намагалися зірвати український прапор з почесного консульства України в Перемишлі. До того подібні інциденти були в липні та серпні. А що ви думаєте про антиукраїнські настрої в Європі? Це сумна тенденція чи швидше поодинокі випадки? Чи, можливо, проплачені Кремлем історії? Пишіть, що думаєте, нам під відео. Колишньому нардепу «Слуги народу» Євгенію Шевченку світить довічне ув'язнення. Справу депутата скерували до суду. Народного обранця звинувачують відразу за кількома статтями. Найсерйозніша з них – державна зрада в умовах воєнного стану. Що ще відомо про справу, де зараз сам Шевченко, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт щодо народного депутата Євгенія Шевченка. Які ж докази зібрали проти нардепа?
Зібрані докази вчинення трьох епізодів злочинів. Перші два стосуються державної зради до і після початку повномасштабного вторгнення РФ до України. Третій епізод – шахрайського заволодіння народним депутатом 14,5 мільйонів гривень приватного підприємства.
Як він це робив і на що витратив гроші?
Слідство з'ясувало, що Шевченко використав свої контакти у Білорусі для оборудки з постачання мінеральних добрив. Українська компанія сплатила за продукцію, проте білоруська сторона затримувала доставку. Депутат переконував підприємців, що нібито відсутні необхідні дозволи, хоча всі документи були в порядку. Щоб вирішити проблему, він змусив компанію укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму у 14,5 мільйона гривень. Отримані кошти, за інформацією слідчих, Шевченко витратив на купівлю трьох люксових авто: Porsche Macan, BMW X5M 21 року випуску та Mercedes-Benz AMG 22 року, які оформив на підставних осіб. За даними ДБР, загальна митна вартість автомобілів перевищує 250 тисяч євро. Крім того, на рахунку депутата підігравання російській пропаганді. Шевченко регулярно публікував у соцмережах матеріали, що повторювали ворожі наративи. Заяви були спрямовані на дискредитацію української влади, міжнародних партнерів та євроінтеграції. За версією слідства, подібні висловлювання підривали стабільність всередині країни. Де ж зараз депутат та що йому загрожує за скоєне?
Санкції статей передбачають покарання у вигляді аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі.
Нагадаю, що в травні 21-го року Шевченка виключили з президентської фракції. Нардеп робив політичні заяви, які відрізнялися від офіційної позиції Києва. Наприклад, коли Україна не визнавала виборів у Білорусі, він привітав Лукашенка з перемогою. Потім політик вихваляв Лукашенка, коли той посадив літак з опозиціонером Протасевичем. Ба більше, сам Шевченко їздив на гостини до батьки. В кабінеті білоруського диктатора він молов нісенітниці, нібито українці мріють про такого лідера, як Лукашенко. І це ще далеко не всі зашквари народного обранця. Після початку повномасштабного вторгнення його спіймали на кордоні з Польщею під час спроби незаконно виїхати з країни. Далі ще ліпше. В липні 22-го його випхали з сесійної зали через те, що депутат з'явився там в однострої. Хоча форму мають право носити тільки військовослужбовці.
Ні, повністю. Повністю однострій перед ним.
Справу проти себе підозрюваний нардеп називає політично вмотивованою. Мовляв, хтось незадоволений його особистою думкою. Запобіжний захід Шевченка тримання під вартою діятиме до 14 листопада. Далі суд ухвалюватиме рішення про його продовження або зміну. А що ви думаєте про витівки одіозного народного депутата? Як думаєте, чи справді це політичне переслідування, чи лише спроби знайти виправдання своїм діям? Напишіть нам в коментарях.
Кожному українцю по 1000 гривень, а окремим категоріям по 6,5 тисяч. В Кабміні заговорили про зимову єПідтримку. Долучиться до програми й Укрзалізниця. Там пропонують безкоштовні поїздки для населення. Отже, хто, коли і скільки зможе отримати від держави цієї зими, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У грудні в Україні запустять зимову єПідтримку. Програма стане доступна для всіх громадян, які залишать заявку. Детальніше про виплати розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. За його словами, цьогоріч українці зможуть отримати до 6,5 тисяч гривень. На таку суму зможуть розраховувати сім'ї з дітьми, дитячі будинки сімейного типу, люди з першою групою інвалідності та одинокі пенсіонери. За ці гроші можна буде сплатити комуналку, купити їжу або ліки. Усі інші українці зможуть отримати 1000 гривень на різні потреби, як це було і минулого року. Володимир Зеленський розповів, що минулоріч зимову підтримку отримали близько 14 мільйонів українців, тому перелік програм розширюють. Зокрема, планують зробити доступними медичні чекапи для літніх людей. Президент також наголосив, що цієї зими ціни на газ та електрику залишаться без змін.
Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Раніше Володимир Зеленський анонсував ще одну ініціативу, так звану УЗ-3000. Українці зможуть безкоштовно подорожувати Укрзалізницею на відстань 3000 кілометрів. Саме стільки, до прикладу, займає поїздка Запоріжжя-Ужгород в обидві сторони. Компанія пояснила, що таким чином заохочує людей їздити у найменш завантажений час, наприклад, посеред тижня або ж узимку замість літа. В Укрзалізниці запевнили, що зараз мають більше 200 тисяч вільних місць на деяких рейсах. Водночас доступні за програмою маршрути можуть змінюватися. В Укрзалізниці кажуть, що хочуть зробити доступними рейси до прифронтових територій. Щоб компенсувати безкоштовні місця, компанія запропонує додаткові послуги для тих, хто, цитую, готовий платити, тобто пасажирів першого класу, спальних вагонів та міжнародних рейсів. А як вам такі ініціативи? Якої допомоги бракує від держави і куди ви особисто витратите свою зимову єПідтримку? Напишіть нам в коментарях. У військовій формі на Геловін київський блогер, який втік з України до Франції, влаштував фотосесію в мілітарі образі. Хлопець прийшов на костюмовану вечірку у формі ЗСУ. Соцмережі вибухнули реакціями. Що обурило людей та як виправдовується сам горе-блогер, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Олег Баришевський, відомий як Олег ВШХ, влаштував скандальну фотосесію. На вечірку з приводу Геловіну він одягнув військову форму. На світлинах він відверто позує з друзями та нібито віддає честь. Образ блогера викликав хвилю обурення в соцмережах. Негативно відреагували і військовослужбовці. Зокрема, військовий медик із позивним «Віцик» наголосив, що форма – це відповідальність. Сам Олег ВШХ пізніше виправдався, мовляв, форму він отримав під час військової підготовки, а значить, був у костюмі себе. Він пожалівся на коментаторів, які зауважують недоречність такого образу. До слова, родина самого Олега все ще в Україні. Рік тому ім'я блогера прогриміло в іншому скандалі. Саме тоді хлопець спробував вперше виїхати з України. Наприкінці червня його затримали поблизу кордону з Молдовою. Інфлюєнсер хотів незаконно перетнути кордон. За кілька тижнів Баришевський мав постати перед судом та понести адміністративну відповідальність. Натомість він опублікував фото з Парижа з красномовним підписом «Ухильнувся». Відтоді Баришевський надалі продовжує проживати у Франції. А що ви думаєте про таких блогерів-втікачів та їхні недолугі образи? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.